Добрий день. Добрий день. Дайте мені батон. Батончик Де? даю. Пшенична крупа. Так, 25 хлібчик плюс 15, плюс 15. Що ще? Що Я вам пропоную покротити нашу колесо фортуну і забрати ці продукти безкоштовно або з якою знижкою. Як його? Просто сильно. Ооо, то ви шарите. Класно. Вау! Ви собі е, вибрали 1000 гривень. Ще на 945 гривень а можете що? взяти товарів просто так. Просто так, Тому що у вас, вам сьогодні посміхнулася вдача. Тому все, що вам потрібно, це просто сказати, чого вам ще взяти. Давай ще дві крупи. Ми. Дві крупи, мінус 30 гривень. Давай мені впікачка, так. Чорний чай ваш. Тушонку давати вам. Давай. Свинина, раз, три банки тушонки. Олія потрібна вам. Да. Дві пляшки олії ховайте. Ось онукам з шоколадки. шоколадки. Три, Які? Три штуки. Молочні? Чорний бажано. Три по 55. Пічення в коробочках. Печення в коробочках даю. Під, Піде? Під, під. під, під, супер. І я вам даю отак в нагрузочку за 10 гривень ось такі з горіхами, шоколадку, але це вже дітям добре. І відпускаю вас просто так. Дивіться, у вас повний пакет їжі. Просто так ви все забираєте, дайте вам руку, потиснути. Володимир. Так все гарного дня, все і нехай. Удача вам посміхається і надалі. І підіть, розкажіть всім, що тут таке відбувається.